Ну що, продовжуємо далі. Всі, все підготовлено, ямки підготовлені до посадки. На низ було внесено десь більше по відру хорошої, хорошого перегною, трамбувалось. Котик, тікай, не мішай. Потім зроблена була така горка із дуже такого перегною гарного. Вложені саженці. Перед цим корінчики були укорочені біля посадки. І зроблений такий горбик. І від ведмедки, від жука, від всіх насипаний такий препарат, як вихор. І запобігання, щоб майський жук і інші небажані гості не під'їли наші корінчики. Це в мене перегній, який я взяв із компостної ями. Ну, а це мої нові саджанці. Я хочу їх посадити, і ці саджанці будуть у мене у тепличці. Це Бравісімо, находка О М. Ну, от. Слава Україні! Хеллоуін, ну, от, Ламборджині. І там ще находка О М. Да. Отакі у мене саджанці, частина саджанців, які я засаджу у цій тепличці. Ямки ще підготовлені, вони утрамбовані. Тепер залишається посадити, втрамбувати і полити. Ну, якщо буде можливість, далі покажу, як я це роблю. Дякую всім.